Сьогодні понеділок, друге вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Доброго ранку, мої маленькі друзі! Доброго ранку, шановні батьки! Сьогодні я хочу з вами привітатися. Онлайн-заняття буду вести з вами я. Мене звуть Ірина Валеріївна. Ще раз, Ірина Валеріївна. Сьогодні дуже незвичайний день. По-перше, я хочу привітати всіх вас з початком нового навчального року. Ви, діточки, стали вже на рік доросліше. Тепер ви середня група. І вас, шановні батьки, я вітаю з початком нового учбового року. Бажаю вам натхнення, витримки і всього найкращого. А ще сьогодні подвійне свято. другого вересня ми відзначаємо день народження нашого улюбленого міста. Я сподіваюсь, ви знаєте, як воно називається. Дітки, в якому місті ми з вами живемо? Правильно, місто Одеса відзначає свій день народження. І ось сьогодні я хочу вам запропонувати дуже цікаве заняття. Ну, не заняття, а маленьку подорож по нашому гарному місту. Подорож по Одесі. Так, ми з вами пригадаємо е, найкрасивіші міста Одеси. Я сподіваюсь, ви з батьками е, дуже часто е, буваєте в центрі нашого міста і бачите, яке воно гарне. А потім ми з вами пограємо цікаву гру, яка стосується вашої небезпеки. Бо місто в нас велике, і в ньому можуть трапитися різні несподіванки. Щоб їх уникнути, ми з вами пограємося і пригадаємо деякі правила. Це буде для вас такий маленький сюрприз. Домовились? Так, тож сідаємо зручненько і слухаємо, і дивимось уважненько.
Подивіться, які гарні фонтани є в нашому місті. І, звичайно, яка ж екскурсія без огляду нашого знаменитого, прекрасного театру опери та балету.
І знову ми мандруємо Приморським бульваром. А це, дітки, фунікульор. Ось такий прилад, який допомагає спуститися вниз в спеціальних кабінках, кому тяжко йти по сходах. А зараз, дітки, ми потрапляємо на головну вулицю нашого міста, вулицю Дерибасівську. Подивіться, як багато тут людей, і дітей, і дорослих. Які гарні споруди оточують цю вулицю. Давайте роздивимось. Підходимо до альтанки. Вона знаходиться у міському саду. Подивіться, біля неї теж багато людей, і там ми можемо бачити фонтани. Одесити дуже полюбляють тут відпочивати, а в альтанці іноді можна побачити концерти. Це пам'ятник, стул, золотий стул з відомого оповідання «дванадцять стульїв». І люди тут теж дуже полюбляють фотографуватися. Знаходиться він на Дерибасівській. А це пам'ятник Леоніду Утьосову, відомому одеситу. Подивіться, які сучасні дома і магазини. Наша екскурсія вулицями рідного міста доходить до кінця. Я бажаю, щоб ви з батьками обов'язково приїхали до центру нашого міста і погуляли вулицями нашої Одеси.
А тепер, дітки, давайте трохи поговоримо про небезпеку, яка може чекати вас у місті. І, на мою думку, по-перше, це ви повинні повторювати, завжди повинні повторювати правила поведінки на вулиці, тобто на дорозі. Давайте ми з вами їх повторимо. І в цьому нам, як завжди, допоможе ось така табличка.
Роздивіться її, будь ласка. Зазвичай діткам не слід е, самим залишатися на вулиці, так і, тобто ще переходити дорогу, це дуже для вас небезпечно. Ви повинні завжди триматися дорослих. Але правила ви знати повинні. Роздивляємось картинки. І перша картинка позначає, переходити дорогу потрібно по пішохідному переході, який називається зебра. Так, ви пам'ятаєте. Переходячи дорогу, потрібно подивитися наліво, а посеред дороги направо. Дорогу переходимо тільки на зелений сигнал світлофора. Якщо червоний сигнал світлофора застав тебе посередині дороги, треба зупинитися на розділовій смузі та дочекатися зеленого. Не можна перебігати дорогу перед наближенням машин. Якщо пішохідна доріжка відсутня, потрібно йти по узбіччю дороги назустріч машині. Не можна гратися на проїжджій частині чи поряд з нею. І останній малюночок, дітки. Автобус чи тролейбус потрібно обходити ззаду, а трамвай спереду. Я вважаю, що ці правила поведінки допоможуть вам і вашим дорослим на вулицях нашого міста. Йдемо далі. Наступна небезпека, яка може вас спіткати, це зустріч з незнайомими людьми на вулиці. Що ж треба робити в цій ситуації? Давайте подивимось на табличку. Якщо така ситуація трапилась з вами, то треба робити ось що. Ви всі знаєте, що не можна розмовляти з незнайомими людьми на вулиці. Потрібно уникати спілкування з п'яною людиною. Не можна відкривати двері та впускати в помешкання незнайому людину. Потрібно уникати велике скупчення людей. Не можна спілкуватися з людьми, які є представниками секти чи пропаганди. Ну, ви ще маленькі про це не знаєте, але такі люди е, досить ярко відрізняються від інших. Не можна сідати в автомобіль до незнайомої людини. Потрібно уникати віддалених та безлюдних місць. Не можна приймати подарунків та гостинців від незнайомих людей.
Йдемо далі. Так, дітки, а ще ви повинні знати правила поведінки з тваринами. Звичайно, на вулицях міста, у дворах можна зустріти різних тварин. Деякі можуть виявитися небезпечними. Щоб цього не вийшло, давайте з вами повторимо правила поведінки з тваринами. Роздивляємось нашу помічницю табличку. Не можна дражнити тварин, особливо собак. Не можна утікати від собаки. Не можна близько підходити та годувати тварин в зоопарку. Змахування хвостом не завжди говорить про дружелюбність собаки. Не можна чіпати дитинчат тварин, це може викликати в них агресію. Не можна гладити незнайомих котів. Якщо людина не сподобається коту, він може покусати або подряпати. Не можна, звичайно, чіпати тварин під час їди. Не можна підходити до тварин, які знаходяться на прив'язі. Ну ось, дітки, і закінчилася наша сьогоднішня цікава подорож, ну і, звичайно, перше наше знайомство. Я буду чекати вас завтра і сподіваюсь, що всі ви приєднаєтесь до наших цікавих занять. А сьогодні я з вами прощаюсь. На все добре, до побачення!